Доки тебе стереже твоя спрага, доки тебе тримається віра, сонце рухається з точістю птаха, і час підбирається з обережністю звіра. Вітчизни пізня, вокзальна блава, теплі руки, грудневі дороги. Країна болить, як перебита лапа щеняти, що вибирається з нічної облоги. Виривайся! Виривайся з ночі й туману, вигризай з невіру та безнадію. Я потім лікуватиму твою рану. Наскільки встигну, наскільки зумію. Я потім зрозумію. Потім побачу, коли слідом за тобою вирву всю цю твою безпритульність псячу, всю цю твою дитячу вірність лишає їхню підлу варту. Оминай розставлені вміло пастки. Варто битись і підводитись варто, якщо про тобуй, доведеться впасти. Зірки мають виснути над тобою. Або розриватися кручні гранати. Серце має заливатися кров'ю, переганяти її, переганяти. Кості мають міцно зростатись. Шрами повинні додавати злості. Щось із тобою повинно статись, щось сталося вже і триває досі. Доки ти всім цим живеш і мариш, доки вихоплюєш, доки полюєш, доки ти все це в собі тримаєш, доки ненавидиш, доки любиш.